Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, чи варто громадянам, які тримають кошти на рахунках за кордоном та, наприклад, перебувають за кордоном, чи варто турбуватися про обмін інформацією, і якщо варто, то кому? Отже, перш за все, слід відокремлювати кошти, які знаходяться на рахунках, і джерела походження таких коштів. Тобто мова йде, якщо ви навіть зберігаєте свої статки у будь-яких активах, у грошових коштах, у криптоактивах, у, у нерухомості, у будь-яких, будь-яких варіантах, ви повинні розуміти, що цікавість виникає тоді, коли є розбіжності між джерелами походження доходів чи коштів та наявністю самих коштів. Одним словом, якщо людина багато років була підприємцем, вела активну підприємницьку діяльність і дохід за останні декілька років склав, наприклад, близько мільйона доларів, і при цьому на рахунках у банках зберігається сума співставна з такими статками, тобто ви за декілька років заробили мільйон доларів, і у вас на рахунках за кордоном, і, не знаю, у віртуальних активах і так далі, у вас приблизно мільйон доларів зберігається. Якщо ці суми співставні з точки зору ем, походження капіталів, у вас немає ніяких ризиків, навіть якщо ем, пройде обмін інформацією, у вас легально зароблені статки. Проблема виникає у людей, у яких великі залишки на рахунках в банках чи будь-де в платіжних системах і так далі, і немає підтвердження щодо джерела походження таких коштів. Тобто відокремлюйте самі активи від доходів. І тоді ви можете зрозуміти, чи ризикуєте ви у якомусь випадку з точки зору надання підтверджуючих документів про походження коштів, якими ви оперуєте. Тобто мати гроші легально – це нормально, але не платити податки – це те, що заборонено законом. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.